Рамштайн з'явився вже через кілька місяців після початку повномасштабної агресії, саме для того, щоб допомагати Україні тримати фронт, стримувати ворога. Здавалося б, що із зміною адміністрації в Сполучених Штатах Америки Рамштайн е, може втратити свою роль. На щастя, цього не сталося. Замість лідерства Сполучених Штатів Америки Велика Британія і Німеччина впевнено очолили цей формат, який навіть набув нових якостей. Тепер це е, коаліція спроможностей, оскільки в рамках Рамштайну народилися ці окремі коаліції спроможностей. Вісім засідань протягом року – це великий підсумок, значний результат. В кількох з них брав участь міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Гексет. Будемо сподіватися, що так само зобов'язання наші партнери будуть виконувати, а їх чимало.